Вітаю вас, шановні друзі! Багато із вас чули вирази «Троянський кінь», «Троянська війна», «Мужні троянці». Про Трою, Троянську війну писав безсмертний Гомер у своїх поемах «Іліада» та «Одіссея». Іван Котляревський у поемі «Енеїда» зобразив молоду українську націю у вигляді троянців, героїв античної міфології та літератури. А чи замислювалися ви, чи існувала Троя насправді? Так, існувала і існує. Троя – це місто, яке реально існувало у 12 столітті до нашої ери на півночі Малої Азії, нині сучасна Туреччина. У міфах йдеться про те, що заснував Трою Іл, правнук сина Зевса Дардана і богині Електри. Тому це місто називали ще Іліон. Троянська війна відбулася між ахейськими, грецькими племенами і мешканцями Трої, троянцями у 1250 році до нашої ери. Ймовірно, війна була викликана економічними причинами між греками і троянцями. Але згідно з міфами, війна була обумовлена волею богів. Що ж стало причиною Троянської війни? Між трьома богинями виникла суперечка, яка із них найвродливіша. На золоте яблуко із написом «Найвродливіший» претендували три богині – Гера, Афіна і Афродіта. Зевс наказав розв'язати цю суперечку Парісові, і він присудив яблуко Афродіті, богині кохання. А вона обіцяла йому за те найвродливішу жінку на землі – прекрасну Єлену. Коли цар Менелай, цар Спарти, кудись поїхав, Паріс викрав Єлену, привіз її до Трої. І так розпочалася Троянська війна. Древні греки дуже цінували сильні почуття і вроду жінок. Тому кохання до прекрасної цариці Спарти Єлени було досить вагомою причиною для початку Троянської війни. Кохання і війна у свідомості древніх греків були неподільні. Історики встановили, що така жінка на ймення Єлена жила насправді. Ім'я її стало легендою. Дівчата і жінки вклонялися їй як богині. Троя була могутня і неприступна, але греки оволоділи містом завдяки хитрості Одіссея. Він наказав спорудити дерев'яного коня, у якому заховалися греки. Вночі вони вилізли з нього, відкрили браму міста і запалили місто. Так згоріла Троя. Загалом Троянська війна тривала 10 років. Її події змальовані у міфах і поемах великого Гомера.
Завдяки давньогрецьким міфам у нашу мову увійшли крилаті вирази, пов'язані із символами Троянської війни. Прекрасна Єлена, дуже вродлива жінка, яблуко розбрату, предмет суперечок, ворожнечі. Троянський кінь, хитрий, підступний задум, Ахіллесова п'ята, вразливе місце та інше. З античною літературою ми з вами долучаємося до історії древньої Європи, стаємо мудрішими і красивішими. До побачення!
Партнер рубрики науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.